Начальник юридичного відділу Лебідь Наталія Федорівна, будь ласка.
Е, Шановний голово, шановні депутати, на ваш розгляд пропонується рішення, яким вносяться зміни до рішення міської ради, яке було прийнято вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. А саме, зміни стосуються введення в дії структури, затвердженої е, виконавчого комітету. Е, Введення в дії структури пропонується з першого січня.
Дякую. Шановні колеги, ставлю даний проект рішення на голосування. Да, Аліна Михайлівна Римар, будь ласка.
На нашій профільній комісії, коли ми розглядали дане питання, доповідач взагалі зачитувала абсолютно інший проект рішення. На поштах у депутатів було про перше січня взагалі вперше чую. У зв'язку з цим я вважаю, що комісія не погодила даний проект рішення. Я з даного питання буду утримуватися. Дякую.
Е, наскільки мені відомо, е, проект рішення розглядався на комісіях, можливо, термін, я не знаю, якщо були якісь зауваження. Вчора на пресі...
Було два різних проекти рішення. Я була не одна на комісії, є свідки, які можуть підтвердити про те, що було два різних проекти рішення. Я минулого четверга на своїй комісії попросила доповідача Тетяну Олексіївну Гич скинути мені проект рішення, по якому вона доповідала, для ознайомлення. На сьогоднішній день його досі у мене немає. У зв'язку з цим, за що голосувати, чесно, я навіть колегам не можу сказати.
Мали вони вас видумати.
Е, прошу розглянути зараз даний проект рішення.
Тетяна Гич і Савлук.
Е, якщо у вас є якісь зауваження, давайте ми їх врахуємо, внесіть пропозиції і ставимо на голосування.
Я не можу внести пропозиції в те, чого я не бачила, В'ячеслав Володимирович.
Ну, дуже шкода, на жаль.
Так, на цей, покажіть проект рішення.
Да. Е, будь ласка, е, шановні колеги, подивіться проект рішення на екран.
На перше січня, правильно.
Ліда Миколаївна, у нас таке доповідали на комісії?
Так.
На комісії.
На комісії, на вашій ні, але вже вчора на передсесійній ви не були.
Дякую. Дякую.
Доповідали оце питання.
Я говорю про свою комісію.
Все, дякую.
І вчора був скинутий м, всім пакет документ, сам, документів саме з оцим проектом рішення.
Ну, є різниця за тиждень скинути і за півдня, правда?
Після передсесійної. Але ж зміни відбулися вчора.
Все, дякую.
Дякую. Ставлю даний проект рішення на голосування. Прошу депутатів визначатися. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Так, про внесення змін до рішення Переяславської міської ради двадцять першого дванадцятого двадцять третього року про бюджет Переяславської міської територіальної громади.